Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Все більше вимальовується картина, що повідомлення про скоре звільнення Залужного було грою на випередження. І цьому наміру завадив розголос, який спричинив Володимир Ар'єв та швидка реакція Заходу, як і піднятий страшенний галас в соцмережах, що змішало всі карти шулерам з Банкової. Але нахрюки на Залужного продовжуються. Якщо хтось думає, що блазені, що імітують себе порохоботів, яким далі Залужний в майтки люрить, окрім Безуглих, корисні і, то ви помиляєтеся. Вони відробляють замовлення, все роблять планомірно і цілеспрямовано. По команді ПО з Банкової вони на роботі, їм двадцять доларів завжди двадцять доларів. Алабайня сива вагінаріумна номер два. Відробляють Банковій білий шум, щоб під нього зняти Залужного, причому не відправити у відставку, а так, як зняли Хоренка, залишивши на службі весільним генералом, зв'язати зобов'язаннями, як військового, щоб він не мав можливості балотуватися в президенти. Ще одне підтвердження вчорашнє інтерв'ю у Яніни з генералом Марченко. Перша думка була, не потрібно зараз провокувати ЗІ такими інтерв'ю, але були постійні провокації, ніби вона не з бойовим діючим генералом говорить, а з такою ж дешевою журнаши. От свідомо хотіла спровокувати на конфлікт генерала з ОП, як перед тим спровокувала скандал з Фаріон, а до того Маліни, і одночасні статті у Вашингтон Пост та на першій шпальті в Дер Шпігель. Хоча ці статті звинувачують Червінського у причетності до підриву газогону на Балтиці. Вони б'ють по генералу Залужному, послабляючи його підтримку на Заході. А от звідки автори статті знайшли переконливі джерела серед українських таємних кіл, то де його знає, виглядає, що незабаром, користуючись любим спровокованим чи надуманим скандальним приводом, відбудеться ще одна спроба зняття генерала Залужного. Карл Волох, поінформовані люди вважають, що Єрмак таки докрутить Зеленського до звільнення генерала і поставить Хомчака, закреслено Сирського, який, як жукав, обидва цих кандидати були на співбесідах. Що ж, Зеленський і Єрмак рулять. Зустріч Україна-НАТО у Брюсселі пройшла без участі Залужного зовсім. сімнадцятого січня відбулася перша зустріч Ради Україна-НАТО на рівні керівників оборонних відомств. Однак через протидію з боку О П головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний не взяв у ній участі, схоже, на Банковій так не хотіли, щоб Залужний прийняв участь у засіданні, що не відбулося навіть онлайн спілкування. Хоча раніше планувалося, що генерал Валерій Залужний приєднається до іноземних колег у форматі відеоконференції. Від імені головнокомандувача Збройних сил України генерала армії України Валерія Залужного перед союзниками виступив військовий представник України генерал-майор Сергій Салкуцан. Хтось може жартувати у Давосі, а комусь не дають працювати на військовому комітеті НАТО у Брюсселі. Тепер я бачив все, Борислав Береза. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.